Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ця історія розгромила міф про найпотужнішу в світі систему П П О. Після цієї події Червону площу в Москві почали глузливо називати аеропортом Шереметьєво-три. А військове командування С Р С Р пережило наймасштабнішу з тисяча дев'ятсот тридцятих чистку. То що ж там сталося? А стався він, німець, який зміг обійти радянську систему протиповітряної оборони та приземлити літак прямісінько на Червону площу. двадцять восьме травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий. На годиннику сьома вечора. Над Червоною площею у Москві кружляє невеликий літак. Це вже дивний факт, адже подібне там заборонено. Але ось ошелешений натовп бачить, як літак сідає біля Кремля, і з нього виходить юний хлопець.
Навколо мене зібрався натовп. Перехожі щось запитували мене російською, але я, звичайно ж, нічого не розумів. Потім з'явився якийсь молодий чоловік, який говорив англійською. Побачивши на борту літака німецький прапорець, він запитав: «Ти зі Східного Берліна? З Ен Де Ер?» «Ні», – відповів я. Я прилетів із Західної Німеччини.
Але як юнак із Західної Німеччини опинився посеред Червоної площі? З дитинства Руст мріяв стати пілотом. У шістнадцять записався на льотні курси в рідному Гамбурзі. У вісімнадцять орендував в аероклубі легкомоторний літак «Сесна» для того, аби налітати необхідну кількість годин і отримати ліцензію професійного пілота. Але це офіційна версія. Про справжню причину дізнаємось трошки пізніше. А поки що про шлях Матіаса. Ця авантюра стартувала тринадцятого травня. Саме цього дня хлопець вилетів із рідного Гамбургу через Фарерські острови до Ісландії. Далі через Норвегію до столиці Фінляндії Гельсінки. Наступні три дні він провів у тривожних роздумах. Зрештою, по обіді двадцять восьмого травня Руст повідомляє диспетчеру, що прямує до Стокгольма. І він дійсно вирушив за вказаним маршрутом. Але ситуація змінилась буквально через півгодини.
Аж раптом я просто повернув літак ліворуч. Це було майже на автопілоті. Я просто розвернувся на сто сімдесят градусів і попрямував через Фінську затоку до радянського кордону.
Щойно його літак опинився на території ес ер ес ер, як радянське пе пе о одразу ж це зафіксувало. Далі три ракетні установки привели у бойову готовність. В небо злетіло два винищувача. Але далі не відбувається нічого, бо наказу на знищення невідомого літака так і не надали. І цьому є пояснення. За п'ять років до того військові ес ер ес ер збили пасажирський літак Південної Кореї, який порушив повітряний простір. Тоді загинули двісті шістдесят дев'ять людей. Тож цього разу чекали на якийсь наказ згори, але його так і не було. На сполох забили тільки коли літак увійшов у повітряний простір Москви, але збивати його над містом вже ніхто не наважився. Зрештою, Руста затримали правоохоронці. Його звинуватили у порушенні авіаційного законодавства та нелегальному перетині кордону. Вирок – чотири роки в'язниці. Але хлопець відсидів чотирнадцять місяців і його помилували. Та залишається ще одне питання. А для чого все це було потрібно юному німцю? Версії звучали найрізноманітніші. Чи то Руст побився з кимось об заклад, чи то просто хотів вразити дівчину, чи, можливо, це взагалі був проєкт Заходу, і якби радянське пе пе о збило літак, то почався новий скандал. Чи, можливо, Захід таким чином хотів принизити ес ер ес ер, бо цей політ стався у день радянського прикордонника. Насправді ж, причина була іншою.
Я думав, що зможу звести уявний міст між Заходом і Сходом. Якби я зміг пролетіти крізь залізну завісу неушкодженим, це показало б, що Горбачов серйозно налаштований на нові відносини із Заходом. Як в такому випадку Рейган зміг би продовжувати говорити про імперію зла?
Витівка вісімнадцятирічного німця не вплинула на відносини між ес ер ес ер та державами Заходу. Однак в самому Радянському Союзі призвела до серйозних чисток. Приблизно сто п'ятдесят військових чиновників позбулись своїх посад, включно з міністром оборони та командувачем пе пе о. А от Матіас Руст став одним з найвідоміших героїв-мрійників у світі.
Міняю жінку. Новий сезон. Цієї п'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.